Я працювала на підприємстві Авдіївський коксохімічний завод. Перед початком цих дій в мене народилася онучка. У нас була щаслива сім'я, все було добре.
Мені двадцять чотири роки, у мене, грубо кажучи, три з половиною роки стажу вже в Метінвесті. Влаштувався у дві тисячі двадцятому році, після того, як закінчив університет Донецький технічний. Працював півтори роки, а потім е, війна.
Это суровые авдеевские будни.
Найстрашніше було те, щоб мої діти і моя онука осталися живі. Коли ми бігли до підвалу, мені більше всього було страшно за онуку, бо вона маленька, їй на той час не було року.
На сусідній вулиці горів один, одна домівка, через дорогу горіла одна домівка. Ми сиділи з родичами, з мамою та татом і сусідами біля підвалу, і стався обстріл. Начебто це писали, що було торнадо С. Прилетіли перші десять або п'ятнадцять снарядів навколо нашого дому. І коли останній обстріл, обстріл стався, вже нерви так трошки не витримували і виїхав сюди до Кам'янського. Тут я місяць прожив, а потім позвонили і позвали на роботу.
Здрасте. Что у вас здесь происходит?
Андрей, посмотри, пожалуйста, у меня что-то марка разрежение прямого коксового газа показывает.
Я обслуговую датчики, автоматику деяку. І я контролюю, щоб завжди на кабіні показували параметри, все показувало правильно та не виходило з ладу. Хотілося б пошвидше вже майстром стати, але дуже мало свободних таких місць. І для цього ще повинен пройти обучення спеціальне.
Я у середині квітня приїхала до Німеччини, а першого серпня я повернулася, вже була тут, у Дніпропетровській області. Я подзвонила синові і кажу: синочок, мені потрібно працевлаштуватися.
В Покровську, наприклад, не так багато жіночої роботи, а мама привикла у мене працювати вже в Метінвесті. Вона приїхала в відділ кадрів, я у начальника спитав свого, він каже, так, нам потрібно, і так швидко вийшло працевлаштувати.
Мені запропонували спочатку слюсарем ка ве пе четвертого розряду у його відділі. Я була згодна на все, тому що треба працювати, треба жити далі. Я працевлаштувалася слюсарем. Я проробила слюсарем до кінця березня цього року. Побачила об'яву, що потрібен інженер першої категорії. Алло, доброго дня. Ви вже надіслали листа? Я більше займаюся гуманітарною допомогою. То, що транспортують нам, то, що через нас транспортують на громади, де проходять бойові дії, благодійні організації потребують допомоги. Мотивую тому, що в мене на зараз гаразд все, а людям буває дуже тяжко.
Додому дуже сильно хочеться. Я вірю в нашу країну, в наших захисників. Я думаю, точніше не думаю, а знаю, що ми переможемо. Перемога буде за нами.
Підприємство частково компенсує оренду житла нам. Це велика допомога. Я маю надію, що я зможу повернутися в Авдіївку. Ми сильні насправді, ми зможемо відбудувати все, відбудувати, по-перше, підприємство, наші оселі. Я вірю, що буде мир обов'язково. Інакше не може бути.